Відмовитися від послуг Сбербанку Росії закликали представники штабу національного супротиву окупації України. Координатор штабу Іван Минак говорить, що вони прагнуть повного бойкоту російських банків взагалі та спонукають полтавців не фінансувати російську армію.
Ми вважаємо, що підприємства російської держави, працюючи на Україні за українські кошти, отримуючи прибутки за наші кошти, наших громадян, використовуються для анексії України, для війни проти України.
Біля банку розставили плакати з різними закликаючими слоганами, також роздавали листівки з закликами не купувати російські товари, не користуватися послугами російських банків та А З С. До акції приєдналися і полтавські автомайданівці.
Ми, як автомайдановці, висловлюємо великий спротив цьому банку і всій агресії російського імперіалізму. І ми хочемо, щоб його закрили тут і щоб воно прекратилось фінансування через нас, бо кожен із нас, хто знаходиться в цьому банку, вкладе або той, що фінансує російську армію.
Ідеологи акції пропонують підтримувати вітчизняні або європейські продукти та користуватися послугами вітчизняних підприємств та організацій. Деякі полтавці вважають такі акції правильними і закликають до патріотичності.
Я считаю, что это очень правильно, и даже нужно было делать это раньше. Это очень своевременно. И не только мы должны не это, ну, финансировать Россию, но мы должны более патриотично относиться ко всем покупкам других стран, товаров и продуктов и услуг, чтобы деньги оставались нашим людям на зарплату и нам на пенсии.
У свою чергу представники банку наголошують на тому, що ця фінустанова є суто українською, здійснює діяльність згідно з ліцензією Нацбанку України та в рамках українського законодавства. Згідно позиції банку, їхнє завдання турбуватися про добробут клієнтів і співробітників та розвивати економіку України.